Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні гостя нашої студії – начальниця відділу медицини катастроф та спеціальних питань Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Лідія Синюта. Пані Лідіє, щороку навесні ми з вами зустрічаємось і говоримо про ті виклики, які нам дарує Господь Бог і весна, і про спеціальні якісь моменти. Отже, давайте розпочнемо з того, що саме підготувала нам природа навесні.
Мабуть, ми розділимо сьогоднішню нашу розповідь на дві частини. Перша – це наші небезпеки, а друге – це наші можливості по оздоровленню. Небезпеки весняні традиційні. Вже бачимо досить багато повідомлень про кліщів, дехто вже сам з ними зіткнувся. А кліщі кожного року з потеплінням на першій травичці з'являються. Вони чіпляються до людей, вони чіпляються до домашніх тварин. Ми не маємо чого боятися передачі кліща від тварини. Небезпеку складають ті кліщі, які є в природі, на травичці, на галузках кущів. Як правило, вони є не вище метр, метр 20 над землею, але виходячи на природу від весни і все літо, для нашої ж безпеки краще мати довгі штани, скарпеточки, чи гумачки, чи інше взуття, але так, щоби не було проміжку світлого шкіри. От там, де є відкрита шкіра, кліщ обов'язково ту щілинку миттю побачить і там причепиться. Для нашої безпеки після прогулянок на природі, особливо пікніків, обов'язково прийшли додому, оглянули себе, своїх близьких, дітей, для того, щоб перевірити, чи випадково хтось із нас не отримав бонус. Якщо ми виявили кліща, боятися не потрібно. Його потрібно видалити або самому, або звернутися, наприклад, до інфекціоніста на консультацію. Самому це не складно. Беремо звичайну ватну вушну паличку, бажано крапнути на кліща крапельку олійки і легко обертовими такими рухами викручуємо кліща. Його не можна висмикувати. Коли ми його пробуємо просто висмикнути, ми робимо велику помилку, бо в такій ситуації найчастіше залишається голова кліща під шкірою. А це ряд своїх небезпек. Якщо ми видалили кліща відразу, щойно він вчепився за шкіру, Ризику передачі інфекції, якщо кліщ був переносчиком для нас ряду збудників, забравши його зразу з нашого організму, ми упереджуємо передачу збудника. Якщо кліщ уже кілька годин пробув, ризики зараження без сумніву більші. Тому все одно стараємося викрутити так, щоб кліща видалити разом з голівкою. Ну і спостерігаємо місце, де був укус кліща, тому що можуть бути зміни в цьому місці, вони можуть проявитися навіть з часом, через місяць, наприклад. І якщо через місяць появилася плямочка в центрі, де був укус, біленька, а довкола вузький рожевий, насичено рожевий або червоний віночок, це вже може бути першим проявом інфікування, а далі буде або одночасно буде появлятися гарячка і інші потім прояви, як правило, неврологічні. Побачивши щось подібне, гарячка, висип в ділянці укусу, обов'язково треба звернутися до лікаря-інфекціоніста. А він призначить відповідні обстеження і за потреби лікування.
Дякую. Наступна небезпека – це змії. Це ті гадючки наші карпатські, які можуть іноді проявити характер.
Так, на щастя, у нас немає особливо небезпечних змій в нашому регіоні, хоча теперішні люди іноді тягнуться за екзотикою і завести можуть будь-що як домашнього улюбленця. Ну, тим не менше, поки що в нашому регіоні немає небезпечних абсолютно змій. Але є наша гадюка карпатська. І вона також, її укус не абсолютно такий уже корисний чи безпечний. Якщо ми йдемо на природу, не обов'язково в ліс. Це може бути луг, це може бути подвір'я будинку, навіть міського багатоповерхового будинку. Кілька років тому ми пам'ятаємо, коли доволі велика змія заповзла в багажник автомобіля і налякала потім дітей на подвір'ї. Тому ми повинні бути обережні. Змія боїться людини, змія не любить зайвих звуків. Тому, коли ми йдемо там, де є якийсь чагарник, висока трава, іти треба чи підспівуючи, чи включити собі легеньку музичку, чи взяти прутик і шарудіти травою. Змія почує ваше наближення і сама вступиться з вашої дороги. Поки що, коли ми якраз в цьому періоді, коли змії будуть прокидатися. В нашій області ми ще не маємо звернень з приводу укусів змій, але читаємо, чуємо про те, що дитина на Львівщині знайшла кубло, де вони зимують, і, звичайно, турбувати сплячу любу істоту небажано, змію тим більше. От, в Хмельницькій області вже маємо перше зареєстроване таке звернення.
Ночі стають тепліші. Будемо сподіватися, що це були вже останні наші заморозки. Зараз всі ночі будуть в районі 7-8 градусів тепла, а вдень до 20, а там далі буде і 20, і змії однозначно почнуть виповзати, погрітися на сонечку. Поки вранці вона ще не дуже активна, але вона дуже агресивна, коли її потурбувати. Вона не активна, вона лежить, скрутившись десь на сонці, на пеньочку, на камінчику і ловить перші сонячні промені. Будьте уважні, не підходьте до неї. Одяг, який вас захистить, це високі гумочки, це щільніші штани. От. Ну і обов'язково шуміть, коли йдете по такій місцевості.
Алергенти. Зараз квітнуть дерева, квіти, перші такі прояви тепла, і, звичайно, люди по-різному реагують на ці речі. Що може бути найбільшим алергентом і яку небезпеку становлять ці квітучі рослини?
Є три етапи цвітіння суто для алергіків. Більшість людей реагують на якийсь один із них, хоча є люди, які, на жаль, весь сезон цвітіння аж до осені на пилок дають алергію. Їм, звичайно, є найтяжче. А зараз це перші, це цвітіння дерев, цвітіння берези, в тому числі, вільхи і інших дерев, наші садові дерева. І є люди, які вже в цей час починають перші прояви алергії. Пощастило тому, хто отримує їх найлегші. Найлегші – це є сльозіння очей, нежить. Вони не супроводжуються ні підвищенням температури, ні загальним недомаганням. Це лишень червоні очі і сльозотеча, або червоне почервоніння може бути довкола носу, якщо сильні слизові виділення, водянисті. А, як правило, просто рясні водянисті виділення, забитий ніс. Без сумніву, якщо це вперше виявлена така ситуація, треба звернутися до алерголога, обстежитися і з'ясувати для себе, якщо це справді алергія. Алергія завжди є скомпрометована печінка. Можливо, треба трошечки переглянути наш раціон, особливо враховуючи, що ми зараз після Великодня. І наш раціон трошки змінений. Алергени зараз є в нас і серед продуктів харчування, але це є цілорічне питання, і тому на це ми особливо зараз звертати уваги навряд чи будемо.
Так само не забуваємо про ботулізм. Зараз все частіше люди дістають консервацію із своїх запасів зимових. І тут важливо дивитися на вигляд самої банки закрученої. Якщо кришка вигнулася гіркою догори, значить краще, як би вам не було шкода, але краще позбутися вмісту такої закрутки і не ризикувати, не давати його ні людям, ні тваринам. Його треба викинути так, щоб навіть тварини дикі не добралися.
А якщо перекип'ятити?
Розумієте, небезпеку складає не сам збудник. Небезпеку складає токсин, який збудник виділив в консервацію, і залишилась вона там. Збудник може загинути від кип'ятіння. Щоб знищити сам токсин, термічна обробка має бути при високій температурі і надто довго. Нічого корисного в тій консерві чи смачного уже не залишиться, направду.
Ваш відділ сьогодні називається не просто медицина катастроф, а ще й спеціальні питання. Що саме розуміється під цими спеціальними питаннями?
Це дуже великий перелік питань. Ми, мабуть, його залишимо на якусь іншу передачу. А сьогодні я би ще хотіла поговорити про те, що весна – це не тільки небезпека. Ну, ще по алергіках варто, мабуть, зауважити, що коли вони бачать, що в них от прийшов етап алергії на цвітіння, в цей час мінімально старайтесь перебувати на свіжому повітрі. Краще після дощу, під час дощу, коли пилку менше є в повітрі. Але весна – це також і переваги для оздоровлення. Ми всі знаємо, саме найперше, що появляється весною і має надзвичайну лікувальну і оздоровчу дію, це березовий сік. Він вже зараз закінчився, збір березового соку, хіба можливо ще бути десь у високогір'ї, там воно відстає на місяць, але це є прекрасний засіб профілактики цілого ряду хвороб, лікування нирочок, камінчики, запальні процеси в нирках, очищення організму від ряду токсинів, які ми споживаємо навіть і кожний день, тому що ми люди, які працюють здебільшого, ми не маємо часу, ми часто користуємось напівфабрикатами, а це, без сумніву, не сама здорова їжа. Здорова їжа – це та, яку ти виростив, зібрав, приготував і свіжу з'їв. Наприклад, японці тільки їдять свіжо приготовану їжу. В них підігрітої їжі не буває. Це фастфуд для них не властивий для їхньої культури. Це дуже гідний для наслідування спосіб. Отже, березовий сік. Він не тільки очищає нас від токсинів, він є величезним протипухлинним засобом, ну і дезінтоксикаційним. Це люба інтоксикація будь-якого походження чудово знімається березовим соком. Тому консервація його навіть на рік є варта уваги.
Наступне, це ми знаємо, і наші предки користувалися, це є підбіл, мати й мачуха російською, це є кульбабка, ну, зрештою, сонячна квітка зразу нам нагадує, це і саме сонце. Сонце – те, чого нам дуже бракувало всю осінь, зиму і початок весни, поки йдуть дощі. Але сонце для нас є величезним стимулом для утворення в нашому організмі вітаміну Д, вкрай необхідного для нашої імунної системи, для нашого самопочуття хорошого, для хорошого настрою потрібний вітамін Д. Але тільки доза відрізняє отруту від лікарства, казали давні римляни. Так само не треба надміру довго перебувати на відкритому сонці. Безпечне відкрите сонце – це є до 11-12 години дня і після 4-5. Зараз весна, після третьої, можна говорити, четвертої години. Тому що весняне і осіннє сонце не настільки агресивне, як літнє, але опіки вже можливі. Тому не забуваємо, якщо нам потрібно в силу обставин, чи роботи, чи участі в певних заходах, родинних чи інших, довго перебувати на сонці, ми знаємо, що, ймовірно, тут я буду на сонці 2, 3, 4 години. Ми повинні підготуватися. Що саме? Сонцезахисні креми, сонцезахисні лосьйони, суспензії. На таких продуктах завжди вказано ступінь ультрафіолетового захисту. Для дітей ступінь має бути найвищий, це 50%, так само, як і для обличчя, де шкіра найбільш вразлива.
Спасибі. Спасибі, Лідія Миколаївна. Це була програма «Найдорожчий скарб». Гостя студії, начальниця відділу медицини катастроф та спеціальних питань Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Лідія Миколаївна Синюта. Доброго вам здоров'я і гараздів!